Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами дуже простенькою і дуже смачною страву. Смажена цибуля на копченому салові із яйцями. Страва получається смачна і ситна, не дивлячись на те, що вона ся готує із мінімум продукту. Готується дуже легко, дуже просто, немає що, можна казати, і робити. І на початку ролика хочу вас попросити пробачення за свою зйомку, за те, що я її веду без штатива. Я собі замовила, прийшов мені штатив, він опять ся поламав, то був якийсь недобрий, неудачний. Той, що був перший, прослужив мені довго, а сись буквально 2-3 зйомки, і він у мене вже недобрий. Так що я собі вже замовила такий, як був перший, таку фірму, і надіюся, що він скоро прийде, і буду знімати опять так, як має бути. А ця зйомка така, без нього, і мені май тяжко, не так ся воно мені любить, як би ся хотіло, ну й бо нич, як можу, так і ми зняла. А для того мені треба такі продукти. Три основні інгредієнти. Цибуля, копчена солонина і яйця. Суль та й перець за смаком. Солонину та й цибулю треба порізати. Всяким порізала солонину на такі маленькі кусочки. І тут нарізана цибуля, так якби напів кільцями. Ви можете порізати, як собі хочете. Фандел я поклала на плиту і тепер плиту я підключила і кладу туди солонину або копчене сало, наше закарпатське. І тепер мені треба і це сало, солонину, посмажити, аби ся зробили шкварочки і виділиться жир. І вже на тому жирові я буду, якби на салові, смажити цибулю. Дуже файно пахне. Як ми коптимо солонину, у мене, по-моєму, є на каналі. Я вам лишу посилання, можете перейти і подивитися. Всяку страву можеш і зробити і на свіжому салі, ну або смак буде зовсім не такий, як із копченим салом.
І це така, знаєте, дуже проста їда, вона смачна, така на скору руку. Коли щось не є в хижі їди, та на скору руку таку собі їду зробив за пару хвилин і їда у вас на столі. Смачна і ситна. Доки ця солонина у мене жарить, я яйця збиваю вилку, мало їх присолю. І збиваю їх вилку. Просто так, аби се розколотили. Ми кажемо розколотити, бо збивається міксером. І все, всього доста. А тим часом у мене вже сало поджарило з одної сторони, пообертала на другу. І вже зараз будуть готові шкварочки. Запах просто неймовірний. І коли шкварочки вже готові, поджарилися, тепер є такий варіант. Якщо ви хочете, бо вони у вас були хрусткі, ви їх можете тепер забрати, а далі у кінці страви вже зверху у тарілку собі покласти. А якщо ні, можете прямо сюди класти цибулю і смажити. Я зроблю так, пару їх десь, одну, ну, десь половину заберу, а другі най ся смажать з цибулю. Пару ся лишило і сільком забрала. Тепер висипаю туди цибулю і буду смажити із цибулькою. Так, аби цибулька стала такого прозорого кольору або світло-золотистого. Ото вже ко як собі любить. Ну не треба було дуже сильно її пережарити, пересмажити, а й так, аби вона там була така файна. Цибулю я не солю, за те, що солонина солена, та яйця я посолила, а цибулю не треба, вона сама по собі буде солена. Ну, то се кладе за смаком, сіль та й перець за смаком. У цибулю трясу чорний молотий перець, ото теж йде за смаком, як любите. Хтось любить май остре, хтось любить май ніжне, ото собі вже кладіть як хочете. Треба її сяк і перемішувати, аби ся вона рівномірно прожарювала з усіх сторон, якби ся підсмажувала. Ну і все, я кажу, дуже проста їда, але вона дуже смачна. Хто не любить цибулю, то звичайно, що для нього і ця страва буде, ну, ото буде страва не для нього. А хто любить цибулю, та обов'язково попробуйте та напишіть мені, чи вам ця полюбилася така страва, чи ні.
І це і не є якийсь такий дуже складний рецепт. Це можна казати, тут не є що робити. Або буває так, що і я, буває, хочу щось зварити, та й не знаю, що зварити. Та буде я вам як ідея. Коли десь, ну, треба вам так на спіх і зробити щось на скору руку, та можете собі зробити всяку їду. Дивіться, файно, це вже вона тільки мені поджарила. Стала така, як треба. Ну, я її так жарю на такому середньому огньові, не на сильному, а на середньому. Ну, ще одну-дві минутки най ся протушить чи підсмажить. І знаю наперед, що будуть ми писати, що і це дуже дорога страва за те, що яйця ся кладуть, бо яку б вам страву не виклала з яйцьми, та пишуть ми, що то дуже дорого виходить. Та знаєте що, яку їду можеш робити і просто без яєць. Або покласти там мінімум одно яйце. І так буде добре. Даже без яєць вона теж виходить смачна. Просто із чорним хлібом дуже добре. Так, цибулька у мене вже повністю готова. Ну, дуже файно пахне. І тепер виливаю туди яйця. Файненько перемішую. І так їх уже жарю все разом. Ну, дивіться, вже ся жарить із яйцями. Яка красота. Ко хоче, може класти і майбуш яєць. Просто буде майбуш цієї страви та й все. Но лічно я люблю, коли майбуш є цибулі. Я дуже люблю цибулю. Так, перемішую, аби ся з усіх сторін поджарило. І яйця, і... Ну і все, страва у мене готова. І сяку страву добре їсти нараз гарячу. Чимся зробила, нараз її у тарілку і їсти.
А зверху висипаю шкварочки, які я забрала. І все, сяк кладу на стіл. Перелік інгредієнтів я вам напишу у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні і рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, які ви маєте. Бо то дуже допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!